Hello, народ! Якщо вам здавалося, що сучасні телевізори вже досягли свого піку і їм більше нас нічим здивувати, то герой сьогоднішнього огляду готовий це спростувати. Перед нами Hisense сто шістнадцять U X Q. Величезний преміальний телевізор із діагоналлю сто шістнадцять дюймів, який офіційно з'являється в Україні і одразу претендує на роль найкращого рішення для домашнього кінотеатру. Це не просто черговий великий телевізор для просторої вітальні, а демонстрація нової технології R G B MiniLED з рекордною яскравістю, неймовірною кольоропередачею та купою інших технологій. Одразу скажу, що це відео не про найкращий телевізор для купівлі на Новий рік і не про порівняння з конкурентами. Це знайомство з конкретним продуктом і відчуттям вау, яке він створює, коли ти стоїш поруч з екраном вище твого зросту. Тож приготуйте свої улюблені напої, знайдіть собі затишне місце, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. А почну я з невеличкої передісторії. Hisense показала цей телевізор на міжнародній виставці I F A дві тисячі двадцять п'ять у Берліні. Саме там компанія демонструвала свої нові напрацювання в R G B MiniLED, ей ай оптимізації зображення та звуку, а також робила акцент на великі діагоналі, як на майбутнє домашніх кінотеатрів. І Hisense сто шістнадцять U X Q – це, по суті, вітрина та приклад наочної демонстрації всіх досягнень компанії. Перше, що кидається в очі – розмір. сто шістнадцять дюймів звучить наче дуже серйозно, але ти навіть уявити собі не можеш, наскільки він величезний, поки не побачиш це наживо. Коли стоїш поруч із телевізором, ширина котрого більше як два з половиною метри, масштаб дійсно вражає. Тут важливо одразу розуміти, що для такого телевізора треба відповідне приміщення, треба продуманий монтаж і бажання створити у себе вдома саме домашній кінотеатр. Ну це в тому випадку, якщо у тебе є купа грошей і окреме приміщення саме для домашнього кінотеатру. Е, якщо ти не зможеш облаштувати все це в окремій кімнаті, а у тебе просто величезна зала, то ну нехай буде кінозал. При цьому телевізор не виглядає якимось кремезним одороблом, бо його товщина складає усього чотири сантиметри. Це, звісно, не рекорд тендітності на ринку в цілому, але для таких габаритів показник дуже файний. Також при першому знайомстві одразу помічаєш антиблікове покриття, яке компанія називає Anti-Reflection Pro. Навіть у яскраво освітленому приміщенні, де ми його знімали, картинка залишається контрастною і яскравою. Навіть якщо його буде встановлено десь поряд з вікном або поряд з іншими джерелами світла, це не зіпсує загальне враження від користування. Тепер переходимо до найцікавішого, власне, дисплея. Тут використовується нова технологія R G B MiniLED. Якщо пояснити максимально просто, у звичайних MiniLED телевізорах підсвітка світить білим світлом, А вже потім через фільтри формується потрібний колір. У випадку R G B MiniLED кожен світлодіод може світити одразу трьома кольорами – червоним, зеленим і синім. Це означає, що телевізору не потрібно втрачати левову частку яскравості після проходження фільтра, бо він одразу може випромінювати потрібний колір. На практиці це дає значно точнішу передачу кольорів, вищу контрастність і дуже високу ефективність підсвітки. Фактично, R G B MiniLED – це еволюція двох технологій, яка взяла найкраще від обох батьків. Вона поєднує сильні сторони класичних MiniLED, такі як висока яскравість без ризику вигорання та залишкових зображень. А від OLED вона взяла шалений контраст та кольорове охоплення. Причому в плані кольорів цей красень навіть перемагає своїх братів на органічних кристалах. Hisense заявляє повне стовідсоткове покриття кольорового простору B T двадцять двадцять, тоді як наявні флагмани у кращому випадку видавали щось близько дев'яноста відсотків. А частіше за все ця цифра не перевищує навіть сімдесят відсотків, і це якщо говорити за преміум моделі. Саме цей кольоровий стандарт закладається як основа для наступних поколінь H D R контенту. І тут телевізор уже сьогодні готовий до того, що з'явиться завтра. У реальному житті це означає надзвичайне насичення, але при цьому природні кольори, без бандингу та з дуже плавними переходами градієнтів. Окрема тема – це яскравість. Пікове значення сягає просто шалені вісім тисяч ніт. І на відміну від OLED, де через органічну основу матриці ми можемо побачити високу яскравість лише на маленькій плямі, і то на короткий час, тут така яскравість доступна на великій площі. Картинка не вигорає у світлих сценах, і зображення засніжених гір виглядає просто неймовірно. До речі, саме на I F A двадцять двадцять п'ять компанія Dolby наголосила, що Hisense сто шістнадцять U X Q став першим у світі телевізором, здатним відтворювати новий стандарт Dolby Vision два. Це важливий сигнал для всієї індустрії, що R G B MiniLED – це не черговий експеримент заради експерименту, це готова платформа, яка здатна відтворювати контент надвисокої якості в майбутньому. Ця технологія – важливий крок у бік максимально точного та глибокого H D R зображення з кращою роботою зі світлом і тінями. Для любителів екшену та ігор тут теж все на найвищому рівні. Телевізор підтримує частоту оновлення до ста шістдесяти п'яти герц у чотири ка, а також може працювати в режимі Full H D із розгорткою до двохсот вісімдесяти восьми герц. Для ігор це означає мінімальні затримки, чітке зображення без розмиття і повну підтримку сучасних консолей та П К. А у спортивних трансляціях кожен рух виглядає максимально плавно. Проїзд боліду Формули один, політ м'яча після потужного удару усе відображається без шлейфів та мерехтіння. За обробку зображення та звуку відповідає процесор HiView ей ай Engine X. Він використовує глибинні нейронні мережі для аналізу контенту в реальному часі. Простими словами, телевізор постійно автоматично підлаштовує картинку і звук під те, що саме ви дивитесь: кіно, анімація, гра, спорт. Працювати з такою кількістю кольорів і відображати все максимально точно доволі складно. Для цього потрібне потужне залізо. Завдяки йому і операційна система також працює швидко і має купу корисних функцій. Приємно бачити, що Hisense серйозно підійшла до локалізації саме для нашого ринку. Українська мова реалізована повноцінно, без компромісів, і це стосується не лише тексту, а й голосового керування. Ти можеш шукати фільми, відкривати застосунки, замінювати налаштування або просто сказати, що хочеш подивитися, і телевізор тебе розуміє. Для дітей, які звикли спілкуватись з технікою, це буде ідеальний варіант подивитись мультфільми, не відволікаючи дорослих. Ну а для тих, хто звик до традиційних методів керування, є зручний та функціональний пульт з вбудованою сонячною батареєю. Легкий, з приємним кліком кнопок і без потреби постійно міняти батарейки. Дрібниця, але в преміальному пристрої такі моменти теж важливі. Звук теж можна сміливо вважати гордістю цього велетня. Тут встановлена аудіосистема формату шість два два з поетичною назвою Opera de Paris. Вибір назви не випадковий, бо акустика створювалась у співпраці з французьким брендом Devialet. Якщо раптом хтось не в курсі, це преміальний бренд, який якраз таки і спеціалізується на створенні компактних рішень з хай-фай звуком. Для телевізора з тонким корпусом їх технології якраз підходять, і можу сказати, що попрацювали інженери на славу. Як для вбудованої акустики звучить він дуже солідно. Підтримка Dolby Atmos, вбудовані сабвуфери та технологія об'ємного звучання дійсно створюють гарну звукову картину. І хоч це, напевно, найкращий звук, який я коли-небудь чув у телевізорах, межі досконалості у звуці не існує. Тож додаткова хай-енд акустика точно стане гарним компаньйоном для такого екрана. З роз'ємами також повний порядок. ейч ді ем ай два і один, пара ю ес бі, оптичний аудіовихід та сучасні бездротові інтерфейси. Ну і окремо варто згадати боковий порт ю ес бі сі стандарту ді пі один і чотири, який зустрічається нечасто. Через нього можна напряму під'єднувати до телевізора ноутбуки або смартфони без усіляких перехідників. Так, ну що, друзі, про цей телевізор я вам розповів абсолютно все, що хотів. Тож, час переходити до висновків. Так, погоджуюся, сьогодні цей телевізор коштує недешево і, в принципі, є річчю нішевою. Однак, оця от нова технологія R G B MiniLED, вона нам відкриває шлях у світле майбутнє. Світле майбутнє, в якому будуть величезні телевізори з діагоналями, як ви бачили, сто шістнадцять дюймів, можливо, це не стеля, от, і при цьому вони надзвичайно яскраві, надзвичайно гарна картинка, і взагалі у цієї технології немає жодних але. Фактично, у найближчому майбутньому, я не знаю, скільки має пройти часу, три роки, п'ять, шість, але ця технологія R G B MiniLED має стати дешевшою. І от тоді я гадаю, що, е, їх можна буде цілком брати замість оцих от дорогих проекторів, які сьогодні купують люди для створення домашніх кінотеатрів. З R G B MiniLED не потрібно затемнювати приміщення, не потрібно окремо думати про екран, ти просто отримуєш гігантську панель із дуже яскравою, контрастною і соковитою картинкою. І з розвитком технології та зниженням вартості саме R G B MiniLED може зробити великі формати доступнішими для значно ширшої аудиторії. Так, телевізор Hisense сто шістнадцять U X Q це точно не топ за свої гроші і не той варіант, який я можу радити кожному з вас для купівлі до себе додому. Однак, якщо все ж таки у вас є гроші, е, ну, вдома є простір для того, щоб поставити таку величезну діагональ, повірте мені, сьогодні на ринку це одне з найкращих рішень. Величезна діагональ, рекордна яскравість, нова технологія екрана, потужний звук і сучасні ей ай-функції. Все це створює той самий вау-ефект, заради якого і існують такі іміджеві моделі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. І нехай буде з вами е, R G B MiniLED. До зустрічі!